Листя кружляє в танці, диво, жовтий бал. Сонце ховається в хмари, осінній карнавал. В нашій групі Капітошка свято вже почалось. Овочі веселі тут, сміху море принеслось.
Гарбуз сміється, морква стрибає, цибуля танцює, капуста кружляє.
Свято осені в нас, кольори, яскравий час. Овочі веселі всі стукають у такт нозі. Свято осені в Капітошці.
Не чую.
Щедра і багата, заглядає кожну хату, заглядає кожен дім і несе дарунки всім. Помідорів, огірочків насолила повні бочки.
І
Насипала.
Лавко гори, буряків і моркви гори. Молоді осінь мила нам гостинці залишила, зажурилась баба Настя, як завчасно все зібрала. Зберемося разом, друзі, поможемо бабусі.
Допоможемо?
Розходьтеся по
Розходьтеся,
На листочки,
на листочки ставайте, на листочки.
Осінь, осінь завітала, тра-ля-ля, тра-ля-ля, з городом усе прибрала, тра-ля-ля, тра-ля-ля. Дощик, дощик накрапає, ка-ка-ка, ка-ка-ка, землю рясно поливає, ка-ка-ка, ка-ка-ка. Вітер, вітер повіває, шу-шу-шу, шу-шу-шу, листя з кружляє, шу-шу-шу, шу-шу-шу.
Святковий час, щоб ми не сумували, казку нам подарували про город і про бабусю.
Діти, звати мене бабуся Настуся. Дивну казку розповім, щоб було цікаво всім. Уявляєте, навесні посадила город, розпушила, посадила. А знаєте чому? Щоб виросло гарненьке, чепурненьке, рум'яненьке, мої овочі дорогі. А тепер овочі на забаву вродяться на славу.
Помідорчик народився, в очах нарядився, виглядає він щодня.
І всі разом.
Хто красою траля-ля, Чарівною ля-ля-ля, похиляється собою, ля-ля-ля-ля.
Вже на огірочки я чекаю, помідорів мені замало. Під листочки заглядаю. Де ж ті огірочки? Де ж вони поділися?
Плескаємо, всі плескаємо.
Народився зелененький, пуховик та товстенький, улігся під листком, угори кривим хвостом. Ось так, ось так, так, догори кривим хвостом. Ось так, ось так, так, догори кривим хвостом.
Як зібрала я перший огірок, всі інші огірки почали ховатися від мене. Заглядаю під листки, де ті поділися огірки? Де вони? Де вони?
Огірочки, огірки, позаплуталися
Не чую.
Огірочки, огірки, де ж поділися вони?
Заглядаю під листочки, де ж поділися огірочки? Заглядаю під листки, де ж поділися огірки? Де ж ви? Де ж ви?
Боріться.
Поливала, розпушувала землю, піклувалася про вас. Чому ховаєтесь від мене? Чому? Ой, треба дощика кликати. Будемо робити.
Що ми будемо робити? Як на світі будемо жити? Всі додому без води, не туди, не сюди.
Давайте зустрічаємо дощика.
Дощ накрапає, пісенька лунає,
Листя дощик
настане, не шкодуй води.
Лист на городі, на зелені склони, огірочки та салат поливай підряд.
На городі я гуляв, розмовляти всіх навчав, овочі полив водою непростою, чарівною. Такий є дощик чарівний, і тепер усі розмовляють, і танцюють, і співають.
Бабця добре працювала, все родила тут на славу. Морква, бурячок і цибуля, часничок. За ручки взялись. Огірочки між капусти постелились густо-густо, а поглянути назад, помідори цілий ряд.
Я, шановний пан гарбуз, підкручу зелений вус, по городу походжаю, собі пару вибираю.
Морква косу розчесала, гарбузові проспівала.
Ой, гарбузе, гарбузоньку, візьми мене, дівчиноньку. Я струнка і кучерява, буду тобі для забави.
Ні.
Ні, не хочу я морквиці.
Ні, морквиця не годиться.
Ні, морквиця не годиться. Бо худа і жовтолиця, та ще хвалися собою і пишайся красою.
Не хочу.
Тая, а струнка, йду до
А я?
А справді красивіший, червонястий і смачніший, у боці я головний, бо спортсмен смачний.
Танцюйте, танцюйте, плескаємо всі. Цибулинка золотиста одягла нове намисто.
Гарбузе, гарбузонько, візьми мене, дівчиноньку, буду тебе лікувати, усю родину доглядати. Ні, не візьму я цибулину навіть на одну хвилину. Як тобі я не така, то піду за пана чеснока.
Плескаємо всі, плескаємо. Голосно.
Білі гарні зуби мають, від усіх спасають.
Танцюйте, танцюйте. Плескаємо всі гарно. Швидше, швидше, Софійка.
Я капусточка гарненька, чепурненька і гарненька, з мене стала всіх Дякуйте мені.
Голосніше. Ні.
Не треба.
Ні. Ні.
Ні, не хочу я капусти, бо в кишені в мене пусто.
А тепер ти. Ну і не треба.
Ну і не треба, чок-тачок, мене візьме кабачок. Я зелений кабачок, все танцюю чок-тачок. Хто мене споживає, на фігурках немає.
Так, мамульки, чули?
Моя картопелька, як диво, сватай мене гарбузоньку та кохану Дівчиноньку.
Ні, шукаю іншої, щоб міцна була сім'я.
Перебили ти дуже, та мені оза байдуже. Затанцюю я сама, пари тут мені нема.
Танцюй. Поплескаємо гарно. Василиночки, Василиночки.
Дівчата, фасольки! Красуньки! До мене, до мене, до мене, до мене, до мене.
Ми
Маленькі
квасолинки,
нас білесенькі, густенькі, і у супчику борщі, покуштуйте нас мерщій. Ми квасолинки біленькі, і поживні, і гарненькі.
Ще й смачні.
І корисні, тому люблять нас звісно.
Молодці, побігли на місце.
Надто ви дрібні, тож не пара ви мені. Сум, журба на серці знов. Де ж ти є, моя любов?
Любов пішла. Пішла любов. Молодці. Я не знаю, сюди зайчик.
Жовта диня на осоні протягнулася спросоння.
Ой, гарбузе, гарбузоньку, візьми мене, дівчиноньку. Золотиста я і гожа, і на тебе трішки схожа.
Обійшов город немарно, подругу знайшов я гарну. Буде в мене господиня, золотиста кругла диня.
Молодці! Гарбуза, обійми диньку! Обніми диньку!
Обійми диньку!
Гарбуз.
Пане Гарбузе, збирай свою родину, прошу в комору всіх на гостину. Швидше з батьками всі стають і танок розпочинають. Прошу, шановні батьки.
Так, діточки взяли своїх батьків поза. Зараз подивимось, хто у нас краще танцюють, батьки чи діти, правда? Так, увага!
Всіх на свято запросив гарбуз, покрутив зелений довгий вус. І зібралася родина гарбузова, родичі і друзі всі танцюють знову. Хоп-хоп-хоп, всім так весело. Хоп-хоп-хоп, гарбузовий хіп-хоп. Хоп-хоп-хоп, всім так весело. Хоп-хоп-хоп, гарбузовий хіп-хоп. Гарбузова каша і пиріг пригощав гарбуз на святі всіх. Веселиться вся родина гарбузова, родичі і друзі всі танцюють знову. Хоп-хоп-хоп, всім так весело. Хоп-хоп-хоп, гарбузовий хіп-хоп. Хоп-хоп-хоп, всім так весело. Хоп-хоп-хоп, гарбузовий хіп-хоп. Навіть не завадить дощик їм, він корисний овочам усім. І радіє вся родина гарбузова, родичі і друзі всі танцюють знову. Хоп-хоп-хоп, всім так весело. Хоп-хоп-хоп, гарбузовий хіп-хоп. Хоп-хоп-хоп, всім так весело. Хоп-хоп-хоп, гарбузовий хіп-хоп.
Поскладала, овочі мої гарненькі, золотенькі, дорогенькі. А тепер запрошую усіх до частування смачною гарбузовою кашею.
Ого!
Гарбузовій каші, Наталя Богданівна, сила міць наша.
Ну, треба нам її спробувати. Так що, шановні батьки,
хто кашу споживає, той хворіб не знає. Ану, їсти кашу!
Гарбузова кашка на столі, парує тепло, як сонце в імлі. Запах пряний, як мрія у сні, скуштуй її, друже, це смак для душі. Гей, капітошки, збирайтесь сюди, гарбузова Смакота завжди, ложка за ложкою, смачно і тепло, дружба і кашка, ось наше зерно. Капітошка стрибнув у горнятко, сміється, як зірка у небі м'яко. Я поділюсь своїм теплом, кашка стане домом, стане добром. Гей, гей, капітошки, збирайтесь сюди, гарбузова кашка, смакота завжди.